Трьох чоловіків, які побили та вивезли селянина у поле, суд звільнив від відбування покарання. Усі отримали іспитовий строк. Нагадаємо, у жовтні минулого року троє осіб у масках вдерлися до будинку мешканця села Микулин Гощанського району. Нападники спершу побили сорокатрирічного господаря, потім вивезли у ліс, де прив'язали до дерева і продовжили наносити удари. Після знущань покинули чоловіка помирати. Вранці потерпілого знайшли мисливці. Людину у важкому стані доправили у лікарню. У нього були зламані ребра, травма живота та розрив селезінки. Підозрюваними у злочині виявились троє мешканців Гощанського району віком від двадцяти трьох до двадцяти семи років. Встановлено, що удари наносив лише один нападник. Під час судового розгляду останній зізнався, що вирішив розправитись із сорокатрирічним Миколою через те, що, мовляв, останній б'є свою дружину. Обидві сторони конфлікту у залі суду примирилися. Потерпілий не наполягав, аби чоловікам призначили покарання, яке пов'язане з реальним позбавленням волі. Обвинувачені відшкодували потерпілому витрати на лікування. Всі нападники до кримінальної відповідальності притягуються вперше, у скоєному щиро розкаялися. В одного з чоловіків на утриманні перебуває двоє малолітніх дітей. Зважаючи на все вище сказане, суд вирішив, що виправлення обвинувачених можливе без відбування покарання. Організатор отримав три роки іспитового терміну, інші двоє – по два. Також чоловіки мають відшкодувати потерпілому десять тисяч гривень моральної шкоди.